Якщо ви хочете навчитися торгувати на фінансових ринках, я навчу вас. Я навчу вас, як правильно аналізувати графіки. Я розкажу вам, як збільшувати прибутки і зменшувати ризики. Цей канал не просто теорія, це реальні приклади з мого досвіду. Так що, якщо ти хочеш навчитися і зарабатувати на крипторинку, підписуйся на мій канал CriptoFX. Всім привіт! Добро пожаловать на канал CriptoFX. Я радий, що ти завітав на мій канал. Сьогодні в відео ми розберемо графік біткоін, узнаємо, що нам ожидать в ближайший час від біткоїна після такого великого падіння, яке відбулося на сьогодні. І де наш біткоін зможе зупинитися для того, щоб ми могли локально зайти в краткосрочну сделку в лонг. І так, що я хочу сказати? В першу чергу ти знаєш, що я тобі в своїх відео завжди казав, що уровень дев'яносто тисяч вісімсот шістдесят шість доларів для нас являється критичний. Після того, як ціна проб'є і закрепиться ниже нашого уровня, ми побачимо імпульс. Як ти бачиш, з дев'яноста тисяч ціна впала до вісімдесяти шести тисяч. І зараз вона йде до нашого іще одного уровня, якого я определив, це вісімдесят шість тисяч сімсот чотирнадцять доларів. Нам треба дивитися, що іменно ціна буде тут формувати. І так, в нас є іще один критичний уровень, зараз я тобі його проведу, давай покажу. Ось цей наш критичний уровень. Low, low цього бара в нас вісімдесят п'ять сто п'ятдесят дев'ять. Давай скорректируємо. О, ти бачиш? вісімдесят п'ять сто п'ятдесят дев'ять. І так, що я буду ожидати від бітка на даний момент? Я хочу тобі показати, що ми зараз подивимося, що зараз ціна показує, проаналізуємо графік. І так, я бачу, що у нас є е, такий шип, ось цей шип, бачиш, так? Ціна хотіла пробити, захопити оцю ліквідність, яка знаходиться за уровнем, і далі потім піти в лонг. Но ціні не дали цього зробити, і ціна зараз знову вертається на ретест нашого уровня вісімдесят шість тисяч сімсот чотирнадцять. Що ми можемо ожидати тут? Ми тут можемо ожидати, що ціна може пробити наш уровень, проторгуватися тут, показати то, що е, продавці відступають, покупателі зараз в нас уже сильніші, буде пробой нашого уровня знизу вверх, тут закріплення, і ми, і ми можемо локально торгувати його в лонг.
Отакий би сценарій би я ожидав по бітку, но тут є ще один ключовий момент. Ціна должна показати, що вона пробиває, і, допустим, у нас починаються восходящі локальні лоу. Це буде нам указувати, що в нас іде вже поджаття, і тільки тоді, коли ціна проб'є уровень і закрепиться вже вище, ми можемо потім торгувати. Бо якщо ціна проб'є і почне проторговку наоборот показувати нисходящі хаї, то ми далі можемо пробити, захопити отут всю ліквідність, яка є, і тільки потім зайти вище нашого уровня вісімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять, проторгуватися і тільки потім піти в лонг. Отакий сценарій в нас по бітку. Зараз ринок дуже волатильний, ти должен бути дуже обережний, бо зараз, якщо ми подивимось, якщо ми подивимось, то ми бачимо, що одна світ, один бар це в нас три і шість процента, да? Це дуже, дуже великий процент. От давай зараз ми подивимось тут. І так, ну якщо ми перейшли на п'ятиминутку, то ми бачимо, що на п'ятиминутки дуже гарні, в принципі, оці бари. Давай я тобі їх покажу. Ось дивись, які оці бари. Маленькі накопительні бари, і от у нас іде реалізація. Такий сценарій в мене по бітку, так що треба чекати іменно свого сценарія і ждати свою точку входу. Всім дякую, хто додивився до кінця. Гарних всім торгів, всім пока-пока.